Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ, стартували нові акції. Напої соковмісні від розумного вибору з акційними цінами. Апельсин 56 гривень, яблуко вишня 52 гривні та 40 копійок, нектар томатний 60 гривень і ананасовий соковмісний напій 52 гривні та 40 копійок об'ємом 1,5 літри. А от виноград гранат акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, 46 гривень. Від Біоли мультивітамінний нектар 38,40 за літр. Яблуко виноград 42 гривні. І нектар томатний густий 41 гривня 70 копійок за 1 літр. Вода трускавецька об'ємом 500 мл 8,50. Живчик об'ємом 2 літри зі смаком груші 35 гривень або зі смаком вишні 35 гривень, я копійки заокруглюю у більшу сторону. Холодний чай від своєї лінії зі смаком лимон 14 гривень пів літра. Об'ємом 1 літр, ціна 24,40. Квас Тарас хлібний, об'єм 500 мл 17,40. Квас Ярило справжній 38,80 за 2 літри. Кетчуп королівський смак 400 грамів до шашлику або лагідний 30 гривень 50 копійок. Чипси від своєї лінії хвилясті. Вага 110 грамів, ціна 29,50. Є з різними смаками і є звичайні чипси не хвилясті, теж 29,50. Печиво Прованс Деліція. Вага 290 грамів, ціна 27,50. Джулія печиво цукрове 310 грамів за 29 гривень. Ловіта від Рошен печиво із начинкою 26,50, 135 грамів. Батончики від Рошен, там більше смаків, 4 смаки акційних, 16,50. Молочний шоколад Мілка 44 гривні за 90 грамів.
Майонез європейський від своєї лінії 300 грамів 31 гривня 50 копійок. Майонез смачний 500 грамів 37,50 і майонезний соус легкий від своєї лінії 500 грамів 28,50. Локшина швидкого приготування від Ріва. Це є більші упаковки 85 грамів. Ціна 17 гривень, смак курки. Смак смаженої свинини 18 гривень. Сухі сніданки Lion, вага 375 грамів, карамельний сироп і шоколад 87 гривень. Кава зі Львова. Львівська традиційна 240 грамів 145,50. Еспресо класичне 240 грамів 124 гривні. Ірландський крем, вага 225 грамів 163 гривні. Нескафе Еспресо 200 грамів 385. Нескафе Голд 280 грамів 395 гривень. І 200 грамів упаковка 294 гривні. Напій швидкорозчинний какао з вітамінами та кальцієм 300 гривень. Тут більша знижка, якщо оплачуєте карткою АТБ 77 гривень. Драже арахіс від своєї лінії у молочному шоколаді 80 грамів. Більша знижка 19 гривень ціна, якщо оплачуєте карткою АТБ. Так, це ще є, бачите, різні смаки від Рошен батончики по 16,50. На молоко незбиране згущене з цукром. Акційна ціна 48 гривень при оплаті карткою АТБ 370 грамів. Насіння гарбузове 75 грамів солоне, 23 гривні теж АТБ. Попкорн від своєї лінії є різних смаків. Ціна 19 гривень, а якщо оплачуєте карткою АТБ 13,20. Соєвий соус «Чумак». Акційна ціна 40 гривень та 30 копійок за 470 мл. Соуси «Чумак», бургер або рол лаваш 22 гривні 50 копійок за 200 грамів. Кукурудза консервована і горошок з акційними цінами при оплаті карткою АТБ. Тут вага різна: 420 грамів горошок і 340 грамів кукурудза. 33 гривні.
Паста сиркова яготинське для дітей 15,80. Є із різними смаками сиркова паста по 14,50. Вага 90 грамів. Сир напівтвердий сот. Є три варіанти: гауда безлактозний, гауда і маасдам. 150 грамів 58,50. Сир твердий, голландський або вершковий від своєї лінії 160 грамів 54,50. Крем-сир від Делюкс м'який 56 гривень за 175 грамів. Класичний або з додаванням трав. Сир плавлений Комо, вершковий Тенеро 21 гривня і зі смаком бекону 21 гривня. Золотий резерв сир плавлений 20 гривень та 60 копійок 70 грамів. Сирок плавлений «Розумний вибір» 70 грамів 8,50. Ага, це і продукт плавлений. І смаки є різні в асортименті. Сир плавлений від своєї лінії 15,30. На масло від торгової марки «Ферма» 73% жирності. Акція 75,50 за 180 грамів. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Кавун полуниця і ось такий драгонфрукт. Смак, вага 70 грамів, 19,50. Тісто листове від своєї лінії. Вага 900 грамів, ціна 59 гривень. Млинці французькі з сиром 370 грамів. Акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, 42 гривні 50 копійок. Риба тижня скумбрія 180 гривень за 1 кілограм. Олія олейна традиційна рафінована 850 мл 73 гривні. Олія олейна пресована літр та 800 мл за 165 гривень. Сардина атлантична у томатному соусі 48,50 240 грамів. Шпроти в олії 49 гривень 160 грамів.
Шпроти від Deluxe 190 грамів 75,30. Реберця для гриля у маринаді 262 гривні за 1 кілограм. І філе стегна з акційною ціною 201 гривня за кілограм. Морозиво великий стакан від своєї лінії пломбір 19,50. Морозиво від своєї лінії факел смак полуниця за 23 гривні 90 грамів. Морозиво Black Кава, торгова марка Рудь 13,50. Морозиво чорниця ожина від Рудь 500 грамів 65,50. Морозиво Рудь 100% 500 грамів за 64,50. Морозиво Магнат, є два варіанти смаків, вага 500 грамів, ціна 92 гривні. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом. Вага 600 грамів 63 гривні. Вареники Геркулес із картоплею та лісовими грибами 440 грамів за 37 гривень. Чипси від своєї лінії, вага 200 грамів 48 гривень. Є декілька варіантів смаків. Арахіс у хрусткій глазурі. Смак васабі, бекон або сир. 70 грамів за 14,50. На рибку акція від своєї лінії, вага 36 грамів. Жовтий смугастик 35 гривень. Путасу 35 і анчоуси 36 гривень. Чай розсипний від Делюкс, суміш чорного та зеленого 80 грамів 49. Чай зелений за 56 гривень 100 грамів в упаковці. Чайне асорті Ловаре 6 смаків по 15 пакетиків 149 гривень.